Вітаю вас, шановні. Як ви? Складна ніч була сьогодні в Україні, ви це чудово знаєте. Маю надію, з вами все добре. Мої дорогенькі, бережіть себе, завжди так не буде. І знаєте, сьогодні дивлюся, у нас такий сильний мороз, і така думка, от нічого, от потепліше, буде весна. Я як зніму шапку, я як зроблю собі макіяж, я як не як капустина буду одягатися, а одягну гарне вбрання. Дерева будуть квітнути, і я як піду на півдня з хати. Чому зранку така думка? А воно ж таки час мине, і день за днем, і все ближче і ближче до цього. Вночі з Катюнею була на зв'язку, і хвилювалася, і усміхалася, тому що Катя спустилася. О, я ж собі чай з ромашкою зробила, і я забула попити, а я так хочу, а він тепленький. Піднялася, перелила собі в неї така кружка, що закручується як для прогулянок, щоб щось з собою взяти, не термос, ні. Сидить, п'є, потім вже десь шоста, ну це спочатку ночі було, <laughs> 6 ранку, ні, на півп'яту. Щось я так їсти захотіла. О, у мене ж дома є. Ага, подивилася по телефону. Є час піднятися, поїсти і це. Мам, ти ж зі мною на зв'язку, кажу, ну дійсно. І отак ніч майже не спали, зранку прокидаєшся, вітаєшся з новим днем. І знаєте,
Розпаковка, ходімо. Покажу, що я купила сьогодні. Так, я ж так ходила, так любила цю зиму, гуляла, гуляла, допоки не порвала свій пуховик. У мене, до речі, однакові торби. Одна така, а одна така. Я пакети не купую вже років 5, якщо не більше. Я думала, я цю вже списала, а дивлюсь нормально. А купила цю, думаю, та нехай зачекає. Зайшла тут у нас Ательє є, і кажу, дівчат, подивіться, чи можна щось зробити, тому що пуховік мені подобається, але ходити на спині воно по шву там десь пішло. Я вже не знайду, але десь по шву так було пішло. І кажу, якщо можна зробити, щоб воно було непомітно, а воно і непомітно. Вони кажуть, а чого не можна? Кажу, воно не полізе. Вони подивилися тканину, кажу, ні, тут щільна тканина, воно не полізе. І вони зробили, і каже, десь на подкладі ще було. А я на подкладі і не бачила. 150 гривень я за це все заплатила, тому вже буду ходити гарно <laughs> у хутрі. От. І зараз повішаю, щоб на кухні не класти. І до вас повернуся. Так. І заходила в сільпо. 70 гривень така велика, солодощі такі. Мені вони до вподоби. І беру я їх не так часто. Але інколи беру. Коли треба щось заїсти, то я інколи показувала вам, чіпси купувала, ну це раз на місяць. Це теж ви не щодня у мене бачите. Тут навіть раз на 2 місяці. Але вони такі класні, такі, думаю, візьму. Далі була акція 79 гривень такий тунець. Хочу зробити салат. Тунець, у мене залишився ще майонез. Я спробую, якщо він ще придатний, то буде салат. Якщо не буде, буде цей тунець по акції стояти. Ну, 79 гривень, думаю, візьму. Я колись купувала, то мені до вподоби такий. Так, далі що я купила? Буду смажити відбивні, такий шматочок м'яса на 107 гривень. Такий невеличкий, без кісточок. Так, що ще? І заходила у нас магазин там для салонів краси. Купила для ніг такий крем. У мене є, так, тут у нас це йде четвірочка, це крем для ніг, саме для ніг, четвірочка.
У мене є двічка, це маска. Маску можна як і на руки, як на ноги робити, на обличчя, до речі, я робила. І мені сподобалось. Ну, я лише один раз робила, коли я була в Києві у Катюні, і більше нічого по догляду не взяла, то спробувала і мені вподобалось. І наступного дня, до речі, дівчатка мені казали: Таня, тебе так обличчя гарно виглядає. А четвірочка – це для ніг. І купила, разом коштують 50 гривень, десь загубила. Боже, вона а, ось вона. Дві пилочки, ось такі, 50 гривень. Пилочки інколи потрібні. Вони одноразові, але вистачає їх на дуже і дуже довго. Там місяці два, інколи три. Отакі у мене сьогодні покупки. Поскладала все по своїх місцях. Я забула, дівчатка, я забуваю в хаті вже включати світло. Розумієте? Але хочу вам дещо сказати, що я помітила. У нас графіки такі, що 7 годин електрики немає, потім можуть бути зміни у графіку і ще на 3,5 години затримують електрику, тобто може бути і 10,5 годин немає, а потім на 1,5 години вмикають. Не завжди 1,5 години, може бути затримка, виходить там година 45 хвилин. І знаєте, коли вмикають на 2 години, бувають такі моменти, ну таке буває, я ж не буду наговорювати зайве. Що я навчилася? Я навчилася швиденько прання завантажувати, щось приготувати, пропилисосити. Якщо щось треба там попрасувати, я швидко це можу зробити. Я ще встигаю подивитися якийсь серіал, я ще встигаю покупатися, помити волосся, феном висушити, зробити маску. Уявляєте, я раніше цього не спланувала би, якби я дуже сильно б цього не прагнула, розумієте? А зараз я це швидко навчилася робити, але при умові, якщо світло дають на 2 години.
Готую вечерю. Тут роблю салат кукурудза, сир сулугуні. Ну, у мене такий шматочок був. Далі я вам показувала сільпо по акції, купувала такий тунець. Він, мабуть, не мабуть, боже, він шматочками, і я його так виделкою трішки і розминаю. Так, до речі, це нова тарілочка, яку я купувала нещодавно. Тут у мене відварюються яйця ще на салат. Тут я замаринувала
Вже треба помелу з'їсти, так хотілося. Відбивні спеції, які до вподоби, соєвий соус, вони так трішки побули, а потім я взяла ще одне яйце. Отак от маринується. От. Ой! <laughs> Ну, хоч вчасно встигла, хоч щось показати. Ну, а що поробиш? В таких реаліях ми живемо. Так, зараз підсмажу відбивні, порізала яйця, зараз змішаю і додам майонез. І салат буде готовий. Я чомусь думала, що незручно буде змішувати, забагато поклала, але ні. Зручно змішувати було. І такий салат. Знаєте, що б сюди б я ще додала? Зелену цибульку або мариновану. Ну, вже нехай буде, як є.
Обіймаю кожного з вас і до зустрічі в новому відео. До побачення!